Вітаю всіх на каналі. Сьогодні насобиралося трошки речей. Номер Viber, всі питання на Viber пишіть. Так, розпочнемо. Діаметр дві шпильки, діаметр 30 вал, пруток, то есть. І довжина його 60 см. По краям різьба, з обох сторон різьба по 150 мм. Гайка на ключ 46. Вартість за штуку 100 гривень штука. В наявності дві штуки. Ваги такі раритетні. До 20 кг в працюючому стані 300 гривень. Потім фрези, отвір 32, три штучки однакові. І четвертий блочок уже інша фігурка. Теж отвір на 32. По ширині зараз приблизно десь 45 мм. І тут приблизно по 20 мм. І п'ятий вал, отвір на 20, на два ножі. Ширина 70 мм. З кріпленням для ножів. За цей весь лот 700 гривень. Так, потім такі дужки чи скоби, пруток 10 мм. По довжині десь 210 мм, по ширині 190, 20 гривень штучка. Крани латунні: 15 кран, 20 кран, 100 гривень штучка. От РУ 20. Так же само там РУ 15. Потім 32 новий, 200 гривень штука. І 40 кран теж радянський, два штуки в наявності, тільки 300 гривень штука. Всі нові. Так, потім шприц стан нового, радянський, працюючий, 200 гривень. Болтики на 24, міцність 11,5, таке як калені схожі. Небагато є, кілограмів 5, вартість 80 гривень кілограм. По довжині вони 135, шпилька сама 120 мм. Так, потім такі от до лопати там чи до іншого якогось приладдя нові під держак, 40 гривень штучка. Так, потім отакий от лот з двох елементів. Молоточок на грам 800 і розсухарювач клапанів. Це ось лот 100 гривень.
Так, потім гачки. Теж тут набірчик невеличкий. Із скількох тут 5, 8, 8 елементів. 200 гривень. Гачки по розмірам по 100 мм. От 100, 115, 200 гривень. Так, потім такі отут брелочки, ножниці складні. Такий елемент. Цепочка 30 гривень за все. Так, бляхи на ремень нові по 50 гривень штука. 50 гривень штука. Так, гачок один. Тільки 170 висота. Новий 160. Так, потім такі от фрези. Під конуса тут різні, там третій схожий номер, другий чи перший, потім під звичайний патрон. Довжина різна тут 80 мм, 90, ну і по діаметру теж вони тут трошки різні. В общем, лот 350 гривень. Так, потім такий от набір карабінчиків. Тут 8, 2 штучки 10 мм і 2 штучки 13 мм. Ну, всі нові абсолютно. Всі працюючі. Закусило. Всі працюючі. Так, вартість за всі 180 гривень, 5 штучок. Так, дві таблички під номерний знак. Металеві. Ну, тут трошки є момент. Ну, так, в достойному стані. 150 гривень за пару. Так, потім колпачки під 13 колесо. Комплект 4 штучки. Вартість 200 гривень. Так, антистатик нові, 60 гривень пара. Нові. Набір шпателя різні тут 100, по-моєму, 150 і тут, по-моєму, 35 см. І один резиновий отвісик 100 гривень. Наждак ручний, в гарному стані, повністю працюючий, ручка ціла, зажимчики, все є. 200 гривень. Так, є потім страховочний такий карабін з однієї сторони. І гачок, і далі канат іде. Потім тут теж загальна довжина 140 см. Діаметр каната приблизно 22 мм. 200 гривень від кусок.
200 гривень. Потім генератор новий, москвичовський, 40 амперний, в роботі не був. 750 гривень. І 4 форсунки нові F761 чи F. Радянські. Всі нові з розпилювачами. І ще в комплекті є розпилювачі. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штук. Це за все 2000 гривень. Ну, на сьогодні і все. Кого що зацікавило, пишіть на Viber, всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery, по частковій або повній оплаті. Номер Viber. Всі питання на Viber, на цей номер. Всім дякую за увагу. Приємних покупок.